Вже в цьому році працівниками Державної лісової охорони зафіксовано більше 800 випадків незаконних порубок, порушення правил пожежної безпеки та засмічення лісових масивів побутовими відходами. В найбільш великих розмірах порядка 16 справ направлено в правоохоронні органи.
Я йшов, підходжу вже сюди під село. Тихо було. Тут під селом пілка завелася. Я призупинився, чую, впало дерево. Я зразу думав, що в селі, а потім чую, що впало дерево. Давай йти сюди. Позвонив лісничому, попередив, що виїжджайте, Петрович, на місце туди й туди. А сам підходжу, стояла бензопила отдаль. Я взяв пілку у руки і підходжу до хлопців. Я думав, хлопці будуть говорити нормально. Він наробив крику, постав пілку.
Мгм.
Кажу, приїде Петрович, кажу, поставлю. А він зразу за барки постав пілку, кажу, або удару. Кажу, удариш, кажу, матимеш проблеми, кажу, я ж на робочому місці. І він до боку крунувся, я не встояв. Та якби то не втримався, я не думав, що він дьоргане, і я на землю ляг. Він давай зразу так пілку забирати.
Мгм.
Я одною рукою тримав бензопилу, а другою одганявся від його. Він побачив, що вже не так не віддам, не подамся. І давай душити, притиснув рукою.
Повітря не вистачало?
Ну, я почав вже храбостіти. І що, життя дорожче, я думаю, задушать отут. Я відпустив руку, і він другий вхопив пілку і пішов сюди, до боку. І тут Петрович вже, поки я встав, позбирав документи, ті, що були в кармані, вони всі повилітали. І вже бачив, Петрович поранений йде.
Семерей сидить біля дерева, зігнувшись, а від нього втікає чоловік з бензопилою, і другий йде на мене з сокирою.
Мгм.
Особа відома, Приступа Микола. Я запропонував йому кинути сокиру, розібратися по суті справи, що тут відбулося. Він відмовився віддавати сокиру, і в період сутички було нанесено мені поранення сокирою.
Розум, все.
То ви рахуєте, що лісничий неправильно?
Бо то не в лісі.
А чого?
Неправильно, бо прийшов, запиши, значить, стільки людей стоїть.
Я не втікав, лісникові сказав, він підійшов, кажу, постав пілку. Прийшов лісник, кажу, визивай, дзвони Карпенкові, хай приїжджає Карпенко.
А на що ви, я вибачаюся, а на що ви?
Неправильно, значить неправильно. Бійки таке, як не було, бійки не було.
Ніяких шарпалися, ну ти це повийми.
Тут я забрав лісника пілку, ішов додому, приїжджає Карпенко, стає біля того корча, вискакує з машини, зразу мене толкнув, вибачається, що вам так показую. На вас можна показати? Далі отак, сокира в мене в правій руці, як він там махав, порізав руку. Все.
Як пояснили лісопорушники, дані 4 сосни вони зрізали Для того, щоб поміняти куполи в Недижанській церкві, це вирішила сільська громада. І для того вони поїхали в ліс, щоб зрізати дані дерева для облаштування рештування.
А ну а чому? А вони пояснили, чому вони так втіхаря різали? Тож можна було просто звернутися до лісників і така справа.
Вони думали, що місцевий батюшка домовився з кимось з лісників, ну, бо він їм попередньо говорив, що домовлено, але не пояснив, де, в якому місці вони мають різати. І на даний час Карпенко Сергій Петрович і Семерей Іван звернулись до судово-медичного експерта для зняття тілесних ушкоджень. І після експертизи дані матеріали будуть направлені в Любомльську прокуратуру. За самовільну порубку вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності, а за нанесення тілесних ушкоджень буде вирішувати прокуратура. Як пояснив порушник, тілесні ушкодження Карпенку були нанесені сокирою випадково під час шарпанини. Тобто не спеціально, а так вийшло випадково.
Ну, удушив чого іншого.
А іншого, під час шарпанини, під час того, як той бензопилу забрав, той хотів забрати назад, так воно і вийшло.